Мої вітання, друзі! Сьогодні готую такі смаколики зі сиру, з горішками всередині. Готуються вони легко, виходять дуже смачненькі, з простих продуктів. В мене тут сир кисломолочний триста грам і маю поміж таку виделку. Всипаю цукру сто п'ятдесят грам. Також даю ванільного цукру десять грам. І все так перемішую зі сиром. Сир потрібно брати такий, щоб не був дуже вологий, щоб був більш такий сухіший. Тоді піде менше борошна. Ось так. Тепер сюди додаю, в мене тут є масло, також сто п'ятдесят грам. У мене тут кімнатної температури таке, то я сюди, так воно розтопиться. І даю дрібку солі. І все також розтираю виделкою так. Ось так я розмішала. І тепер у мене тут є просіяне борошно триста грам і одна столова ложка е, розпушувача. Я все так перемішую тут. І так буду давати частинками сюди борошно. Спочатку так виделкою розмішаю, а потім вже буду руками вимішувати тісто.
Тепер додала остальне борошно сюди і вимішую так руками. Тісто має бути таке щільне, щоб не липло до рук. Ну і не сильно забите борошном, звичайно. І ось так я вимісила тісто, воно не липне до рук. Ось в мене мисочка така. Я відкладаю мисочку, нам вже мисочки не потрібно. І так трішки підсипаю борошно. І ще так руками трішки ось так. Все, як бачите, тісто не липне. Воно в міру туге і еластичне. Тепер розділяю на дві такі рівні частинки. Все. Одну частинку я ставлю в мішечок целофановий, щоб не засихало тісто. А з цією ще раз так, поверхню я так підсипала трішки, небагато так борошном. І зараз буду розкатувати на круг. Розкатую на такий круг. У мене тут є маркіровка така, то я подивлюся, який круг у мене вийде в діаметрі. Десь так розкачую на два-три міліметри. І розділяю спочатку на такі частинки. На такі частинки. От тепер рогалики вже так можуть бути, але я ще раз розділяю ще на маленькі трикутнички. Ось, ось так я розрізала на такі трикутнички і тепер зверху посипаю так цукром. Та і все. Ось так я присипала. І зараз в мене тут є горішки. Я їх не порізала, просто навпіл так розділила. Ось так. І все, ставлю сюди в серединку і буду завертати рогалик. Духовка в мене розігрівається на сто сімдесят градусів вверх-вниз.
Коли я так рогалик скрутила, я зверху так трішки вмакаю цукор. Небагато так, трішки. Ось так. Все, і складаю сюди на деко. Ось так. І так решту доробляю. І так взяла другий колобочок. Знову так руками трішки. Так трішки борошно знов підсипаю і буду розкатувати. Такі менші трикутнички. Такі будуть маленькі рогалики, щоб так обмакати. Все, і знову роблю так само, як робила з першим. Ставлю горішок і закручую. Притискаю знизу і обмакую так в цукор. Все, ставлю на деко. Тепер ставлю в розігріту духовку до ста сімдесяти градусів. Десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин буду дивитись до готовності. Рогалики вже готові, ось такі золотисті, такі дуже-дуже запашні, спеклися гарно, ось так. Я зараз їх залишаю трішки, на півгодинки, десь так, накриваю рушничком, щоб трішки остигли. Випікалися вони в мене двадцять хвилин. Получились запашні рогалики. Як бачите, з доступних інгредієнтів, які ми маємо вдома. Тепер ще так зверху посиплю трішки цукровою пудрою. І ось така смакота у нас получилась. Ось такі зверху вони з такою скоринкою, а всередині м'ягенькі. І такі майже пухкенькі, гарно спеклися і смаком горіха. Дякую, хто був зі мною. Всім мирного неба!